І далі традиційно подивимося, що відбувається на лінії фронту. Відкриємо вже онлайн-мапу Deep State, з якою ми постійно працюємо, і поглянемо, чи змінилась ситуація за ці вихідні. Отже, і подивимося, що відбувається на Бахмутському напрямку, чи є тут просування росіян або просування наших сил оборони. Отже, бачимо, що загалом ситуація не змінилась, є лише невеличкі уточнення за минулу добу поблизу Кліщіївки. Також аналітики говорять про те, що тут тривають бої, і за неофіційними даними, за даними наших військових, зараз тут дуже гаряче. Наші сили оборони намагаються просунутись на цьому напрямку, намагаються вибити росіян на цій ділянці фронту, тож будемо чекати гарних новин. А в самому місті наноситься артилерійське ураження по позиціях окупантів. Наш Генштаб говорить про те, що були безуспішні також наступальні дії росіян північно-східніше Оріхово-Василівки. Також росіяни намагались наступати і на селище Іванівське. Як бачимо, там наші сили оборони мають успіхи, тому росіяни намагаються знову там атакувати, аби, певно, відбити ті позиції. Але знову ж таки змін на карті аналітики ні наш Генштаб не фіксують. Відразу поговоримо і про те, що відбувається на межі Харківщини та Луганщини. Аналітики говорять про те, що за ці вихідні сталися зміни поблизу селища Масютівка. Можемо побачити, що аналітики фіксують просування росіян поблизу цього населеного пункту. Я нагадаю, що росіяни два тижні атакували на цьому напрямку. Ймовірно, мають успіх вглиб до одного кілометра південніше цього населеного пункту. Бої в лісах складні, тим паче, що жодна сторона не має артилерійської нормальної підтримки. І також наш Генштаб говорить про те, що за минулу добу тут була відбита атака. І на Лиманському напрямку протягом минулої доби противник наступальних дій не проводив. Я нагадаю, що в Серебрянському лісництві ворог намагається просунутись біля річки, щоб погіршити тактичне положення наших захисників. І також поблизу Білогорівки росіяни намагаються атакувати, але ще раз нагадаю, що тут змін не зафіксовано, а це означає, що наші сили оборони тримають міцно там позиції. Відразу ж поговоримо про те, що відбувалося цими вихідними на Авдіївському напрямку. Тут також без змін. Росіяни знову пробують покращити своє тактичне положення з півдня поблизу Первомайського. Я нагадаю, що вони постійно атакують цей населений пункт. Намагаються вони тут просунутися, адже хочуть дійти таким чином до Покровська або принаймні стати трохи ближче по трасі, аби знову ж таки діставати туди артилерією.
Тривають бої поблизу Водяного. Наш Генштаб говорить, що за минулу добу противник наступальних дій не проводив. Загалом на Мар'їнському напрямку росіяни намагались знову атакувати саме місто Мар'їнка. Відбили аж дванадцять атак. Тривають тут спроби ворога вже атакувати, але місто фактично повністю знищене. І знову ж таки просувань Сил оборони Росії ми не фіксуємо. І також про це не говорять ні аналітики, ні Генштаб. Завдав ворог авіаційного удару біля Вугледару, а от на Шахтарському напрямку ворог вів безуспішні наступальні дії в районі Великої Новосілки. Про це говорять також аналітики, про це говорить і наш Генштаб, але безуспішно, адже ця атака була відбита.